11 жовтня у календарі позначено як Міжнародний день дівчаток. Свято було започатковане у 2011 році на підставі резолюції Генасамблеї ООН. Варто згадати, що основна його мета – звернути суспільну увагу на проблеми, з котрими стикаються дівчата у всьому світі. Зокрема, нерівність, незахищеність та соціальна несправедливість. Сучасні дівчата не бояться говорити про це вголос, тому таких випадків стає дедалі менше. А от кого містяни вважають дівчатками? Що означає бути дівчинкою та яка її відмінність від жінки, кременчужани поділилися своєю думкою.
Я думаю, до років 18. Ну, тобто 17, а далі 18 – це вже дівчина стає дівушкою. Мислення, ну тобто з роками організм перестраюється, людина стає більш серйозною, починає мислити по-іншому. Певні моменти, тобто вони і відрізняють, скажімо так, там, маленьку і дорослу вже дівчину.
До 100. Дівчата, вони до 100, вони завжди дівчата в душі. Чому ні? Ну, я вже мама, вже, напевно, до жінок. В душі мені 16. Я ще маленька дівчинка.
Та ні, я ж уже ж бабушка, в мене вже внуки по 20 років. <laughs> Є і малі, правда. Дівчинки вся жизнь впереди, а бабушке вже треба <laughs> собираться поближе к земле. Дівчинка, ну, будущая мама, наша надежда. Да, ну щось так.
Дівчата – це ми. Дівчата – це подружки. Це коли ти ще маєш бажання і можливість гуляти з подружками, веселитися, обговорювати, не знаю, різні важливі сімейні питання і так далі. Коли в тебе є такий дівочий настрій.
Ну, це ті, що життя дають. Дівчинка все на протязі всього життя.
Дівчинка – це дівчинка, поки, мабуть, навчається в школі. Мабуть, соціальний статус якийсь здобуває, на рівні з чоловіками починає працювати, тобто і приносити свою пользу спільноті і всім остальним. Дівчата – це радість і краса нашого суспільства, тому яке потрібно оберігати.
Академічний тлумачний словник визначає дівчинку як дитину жіночої статі, а за біологічним фактом дівчина стає жінкою тоді, коли її репродуктивна система досягла етапу дозрівання. В історичному контексті ж дівчинкою вважали ту, яка ще не вийшла заміж. Проте у сучасному світі відсутні чітко визначені вікові категорії. Тож, якщо ви почуваєте себе молодше, ніж за паспортом, не соромтеся цього та пам'ятайте, що ви неймовірні в будь-якому віці. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.